14 травня поблизу естонських територіальних вод стався інцидент. Прикордонники звернули увагу на те, що судно, яке йшло під назвою «Аргент» і прапорами Гвінеї-Бісау, мало бортовий номер, який насправді належав судну «Ягуар» і раніше ходив під прапором Габона. Зрозуміло, що такі факти, очевидно, не могли не привернути увагу прикордонників, тим більше, що судно «Нафтовоз», а на сьогоднішній день 2/3 російської торгівлі проходить через Балтійське море, і всі ці суда складають так званий тіньовий флот. За таких умов естонські прикордонники прийняли рішення спрямувати судно до естонського порту. Однак капітан відмовився виконувати команди естонських прикордонників. В повітря було піднято авіацію винищувачі Міг-29 Польщі. Також прийшла команда із Лондона, тих, хто керує операцією «Балтійський вартовий», затримати це судно. До його затримки долучилися також надводні засоби, які здійснюють відповідну операцію. Однак на захист судна вилетіли і Су-35 російські. В результаті відбувся бій. Щоправда, цей бій не носив застосування куль, ракет, ракетних комплексів, а поки що лише маневрені були бої на воді і в повітрі. В результаті, коли стало зрозуміло, що саме судно не несе в собі небезпеки, бо явно нагадувало його маневр тих суден, які обривають комунікаційні кабелі, і воно спрямувалося до острова Готланд, який незаконно, до речі, займає сьогодні Російська Федерація, естонські прикордонники і сили супроводження залишили це судно і спрямували його до острову Готланд. Однак чітко треба зрозуміти, що те, що трапилося, є свідченням наростання напруги в Балтійському морі, а використання подібних суден, що ходять по Балтійському морю, є лише свідченням того, що Росія нарощує свій тіньовий флот для того, щоб обходити міжнародні санкції і тим самим демонструвати свою неповагу до міжнародного права.